Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на ще одну мапу цієї гри, мапа Tiberium Outpost 67. Одразу видно, що вона несиметрична, наявність полів Тіберію і додаткові споруди розглядіти неможливо. Три гравці посередині і 5 гравців розкидано ззовні центрального кола з гравцями, яке явно з'єднане мостами, судячи з мапи. Одразу бачимо маленький плацдарм для гравця, полів Тіберію у звичному вигляді немає. Є якась додаткова споруда справа посередині мапи, і там є прихований нейтральний охоронець у вигляді анігілятора, топова техніка інопланетян Скрінов. За допомогою авіації я його знищив, а після захопив це збірний пункт. У нагороду отримав три звичайні танки, дуже нерентабельне надбання. Зліва, посередині мапи є ще один такий пункт.
Стрелки вперед!
Тіберій на мапі лише на березі річки в центрі мапи, яка оточує трьох гравців посередині. За ресурси доведеться поборотися або якось економити. Через річку прокладені мости, які можна зруйнувати або відремонтувати за бажанням. Також на мапі знайдено бараки мутантів зліва зверху, зліва знизу у куту і справа знизу у куту на мапі. Підсумую, мапа маленька, тим паче для 8 гравців. Тіберію мало і він не є невичерпним. Є збірні пункти з охороною, які я не вважаю рентабельними, і є бараки мутантів, які я також вважаю сумнівного зиску. Візуальних дефектів і проблем в роботі мапи не помічено.
Противник побежден. Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!